Київ остаточно прощається з радянським та російським минулим. дев'ятого лютого Київрада ухвалила рішення про перейменування тридцять одної вулиці української столиці. Їм повернуто історичні назви. Відтепер у Києві більше не буде проспекту Перемоги і площі Перемоги. Натомість буде Берестейський проспект і Галицька площа. Мине ще зовсім небагато часу, і з Галицької площі буде забрано обеліск радянським воїнам, бо вимогу і петицію про це вже зареєстрували на сайті Київради кияни. Вони не хочуть нічого мати на своїх вулицях, що пов'язувало б їх із радянським минулим. Більше немає в українській столиці вулиць імені Олега Кошового, маршала Рибалка, Олександра Герцена, Олександра Даля, Мічуріна та багатьох-багатьох інших діячів радянської та російської імперій. На болотах вже виють, як і за пам'ятником генералу Ватутіну, якого зняли в українській столиці. Рік тому Путін погрожував усім нам і говорив про те, що ми прийдемо і буде вам декомунізація, і будете ви відповідати за знесення пам'ятників Леніну. Пам'ятаєте? Після чого російські окупанти прийшли на Херсонщину та Запоріжжя і почали поновлювати пам'ятники Леніну. Звісно, Путін зараз досягнув зворотнього ефекту. Відтепер нічого російського, нічого радянського на наших вулицях не буде. А щодо проспекту Перемоги, я певен, в Києві та в інших містах будуть і проспекти, і майдани перемоги на честь нашої перемоги над Російською Федерацією. І вулиці будуть носити імена героїв, які загинули під час російсько-української війни. Ми прощаємося з Радянським Союзом, ми прощаємося з Росією, ми прощаємося із Путіним. Раша, гудбай!